Доброго дня, дітки! Сьогодні на нас чекає цікаве заняття. І як ви вже, мабуть, зрозуміли з картинки, що це заняття з математики. Перше в нас завдання – це ми пригадаємо цифри і розставимо їх у числовий ряд від 1 до 10. Я буду вам називати цифру, а ви повинні вказати пальчиком на цифру, і вона відразу буде ставати на своє місце на картинці, яка з'явилася перед вами, і ми будемо це робити від 1 до 10. Числовий ряд виставлятимуть цифри зліва направо. Отже, починаємо. Я називаю цифру, а ви пальчиком вказуєте на цю цифру, і вона відразу стає у числовий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви молодці! Ось такий числовий ряд від 1 до 10 у нас з вами вийшов. Цифри ми з вами повторили, отже, продовжуємо далі. Виставляти цифри по порядку від 1 до 10 – це не так і складно. Набагато складніше порахувати і поставити цифри у зворотному напрямку від 10 до 1. Давайте спробуємо всі разом.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми не начебто спустилися з 10-го поверху на перший поверх. Набагато складніше рахувати у зворотньому напрямку. А тепер ми можемо виконати з вами наступне завдання. Перед вами рій бджілок. Бджілки носять мед у соти. Одна бджілка розставила свої номерочки своїх сот, а інша бджілка цього не зробила, але ми їй обов'язково допоможемо. Зверніть увагу на ті соти, які обведені червоним кружечком. Як ми бачимо, в одній соті є номер. Це номер 2. А скажіть, будь ласка, який же буде попередній номер? Яку цифру ми поставимо перед цифрою 2?
Треба просто повернутися назад, не начебто з'їхати з другого поверху на перший. Так. Це, відповідно, цифра 1. Молодці. Продовжуємо далі. Отже, зверніть увагу на соти, обведені червоним кружечком. І ми бачимо, що є номер 3. Відповідно, попередня цифра 3 буде цифра, яка? Так, це цифра 2. Правильно. Наступна сота з цифрою 4. Так, яка буде попередня цифра? Так, цифра 3. Продовжуємо далі. Тепер сота з цифрою 5. Попередня буде цифра, так, 4. Молодці. Далі. Сота з цифрою 6, попередня буде 5. Наступна з цифрою 7, попередня буде 6. Добре. Тепер цифра 8, попередня буде 7. Так, і наступна 10, попередня буде 9. Молодці! Допомогли бджілкам пронумерувати усі їхні соти. Ви вмієте рахувати і в зворотньому напрямку. Так, молодці. Ну що ж, а тепер пропоную допомогти курчаткові Твіті порахувати у зворотньому напрямку. Перевіримо, чи правильно курчатко розставило цифри. Перевіряємо всі разом. 10, 9, 8. Загубило наше курчатко. Продовжуємо далі. 7, 6, 5. Знову зробилася помилка, так? 4, 3 і загубили циферку 2. Ох і курчатко. І циферка 1. Отже, всі помітили, які цифри не виставила курчатко, так чи ні? Зараз перед вами будуть з'являтися схожі завдання, і ви повинні самостійно визначити ті цифри, які забули поставити наше курчатко. Це ви будете робити самостійно. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Сподіваюсь, що у всіх все вийшло. Ви сьогодні молодці. Я всім бажаю гарного дня. До побачення!